Добрий вечір, ми вже на вулиці, годуємо свою команду котячу. Котики ще спали, сонні, посходилися. Зараз ще підемо навідаємося в підвал, трошки там положимо, бо вони на ніч туди всі приходять. Ці їдять тут. Ті ще сидять, думають, чи їсти, чи ні. Марфа вон сидить, да, Марфуш? Так, думаю. Поміняли їм водичку, дали кашу, корм. Вон у них столик поставлений. Всі удобства. Йдемо далі.